Так, що у нас сьогодні буде? Тихе полювання. Коротше, друзі, вийшов спробувати сходити на грибочки, подивитися, чи вони є. Тут взагалі перший раз в цьому році. І, в принципі, непоганий вихід получився. Вже декілька таких біляків знайшов. Ось черговий. Так, це якісь. Що у нас? Це маслюки. Я, в принципі, маслюки не беру, бо з ними трохи мороки. Я в основному таке краснючки, деякі молоді піддубники беру. І біляки, звичайно. Зайшов в дубинку і вже, дивіться, знайшов такі красавчики. Все у відрі вже стільки. Так що такі в нас сьогодні справи. Збираємо грибочки. Пишіть, що там, як у вас, чи є гриби. Взагалі так вирішив вийти спонтанно. В інтернеті дивився, дивився, бачив, люди збирають вже грибочки. Тому так думаю, собі схожу, подивлюсь, є, є, нема, нема. Тому ось так. Так, що ми приїхали на поле по проханню підписників. Покажемо вам трошки сою, що і як. Ну що, непогана у нас соя в цьому році. Ну, не скрізь. Є городи, де погана, де слабенька. Вже попирскали її тут. Дивіться, яка. Зайдемо всередину. Бачите, попирскана. Бур'янам хана. Кулюкам що? Хана. Ну, типу, як 20-те міжряддя виходить. Ну, дивіться, все, бур'янам капець. Татко, всім привіт. Розкажи, чим пирскали?
І три гліфосату, і 300 грам кломазону.
Угу. Нормально. Взяло, да?
На гектар, да.
Ну так здалеку навіть видно, дивись, там ті жовті, що то?
Чого трошки переросші бур'яни, були дуже сильні вітри, боялися кломазон, щоб не попалив нічого по людях.
Бачите, і зараз, в принципі, вітер. Ну, ось така у нас соя. Зайду чуть-чуть всередину. Покажу, дивіться, така по висоті яка. Сьогодні вони зробимо невеличкий огляд вам своїх посівів, покажемо.
Бачиш.
Бачиш, вже така. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, будемо казати. Три міжвузля, раз, два, три.
Три листки.
Три міжвузлі. Блять. Так, а тут будуть листочки, буде.
Угу.
Кущиться буде воно.
Ну так, да, вона розкущиться нормально. І
Да, вона потім розкущиться і буде.
20 міжряддя у нас в цьому році.
Ну, бачите, так посіяно, що і рядка не видно. Так як здалека, то рядки видно було. А як зблизька, лапа культиваторна, вона розкидає. Ну, такий посів. Ну тут непогано.
Є, звісно, гірше, гірше показувати не будемо.
Да, там є в мене такий участок, не знаю, що з ним робити, там нічого.
Від холоду, холод був, і воно не хотіло нічого рости.
Да, там ранні посіви хотіли зробити, а воно з тих ранніх посівів не вийшло ніфіг.
Тепер покажемо зараз вам ще ми пізні посіви і будете порівнювати.
Да.
Це ще наша пшеничка ось. Вже бачите, які колосочки.
Пшениця з ранніх сортів, Літгейм. Перейшли на неї. Така, доволі, доволі непогано.
Яка норма висіву?
220, по-моєму, я вже не пам'ятаю. 220, 230.
Отака от пшеничка у нас.
А, така є, понятно, що.
Нічого, буде сіно.
Та не буде тут сіна ніякого, воно не треба. Буде.
Так, підходимо до тієї сої, де
Да, тут у нас посаджена капуста. Планувалося досіяти, досадити сюди капусту, але не так воно, як гадалося.
пізній посів.
То ми вирішили посіяти сою, досіяти. Ну, і вже вона ще не кроплена, нічого. Вітер, дуже сильний вітер, дощі. Але все воно є, рядочки гарненькі, все.
Але вона є. Дивіться, рядочки які. Якщо так.
Да, це сплошним посівом сіяли.
Йдемо на капусту.
Тут норма, ой боже, 100 кіло є, да, 100 кілограм тут норма. Тут я не там 15 сотих вроді, чи що. Да.
Йдемо, зайдемо на капусту, глянемо, що воно.
Пошли зразу заліземо на капусту.
Да, в цьому році, звісно, слабенька капуста. Ну,
Так, капуста. Я тут посівав трошки. Бачиш, я не знаю, чи це голубини її їдять, чи це нема. Я не її кропив два рази. Білокрилка, о, білокрилка треба срочно, срочно. Сьогодні на вечір, значить, поїду білокрилку ще лупити. Та вже ж не було. Покропив, тепеки був, диви. Мати Божа.
коротше, в цьому році проблема у всіх, да, як побороть білокрилку.
Пишіть, хто як чим бореться з білокрилкою.
Да. Буду сьогодні тепеки заправляти, диви. Боже, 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 боже. Не було, покроплено було, не було. А це знову.
Ну головне, що, всередині то черв'яка вбить, да?
Да, черв'яка то вбили.
Але, ну, ці метелики ці все одно будуть. Так, що, як там середина? Є черв'як, нема?
Ну ось да, він є. Зараз попробуємо, зараз дивимося, чи він живий, чи ні.
Є. А ну, не знаю, видно, не видно.
Да.
Вон черв'ячок повзає.
Я же теж сліпий. Ні, він не живий, навіть, да. Він не живий.
Живий.
Живий, бачиш, він скрутився. Ну давай сюди ще подивимося. Ось до, бачиш?
Живий, ні.
Живий. Ні?
Живий, ні.
Щось непонятно. Ну, притворяється.
Притворяється.
Білокрилка, конечно, у нас тут нема, не видно.
Вона вже, ця білокрилка пристосовується до будь-яких гербіцидів, да?
Да, торік Теппекі сработав, разу не було, а цей рік не знаю, що їй робити.
Так що.
Приліпач був, диви. Бачиш, це білокрилка, а це бачиш.
Так що пишіть, як її побороть, хто знає.
Ну, да.
Бо тато вже різні варіанти перепробував.
Задовбала вона. Ранні посіви треба робити. Набрала силу капуста. Коли вона набрала силу, то не було б цього.
Ну, нічого, будемо показувати, що і як. В принципі, так капусточка підросла непогано. Дощі є, земелька волога. В принципі, так, і чисте поле, да, більш-менш.
Ну да.
Бур'янів немає.
Ну що, поїхали далі.
Їдемо далі, огляд зробимо вам. Так, друзі, заїхали на горох. Їмо горох. Дивіться, скільки стрючків. Можна приїжджати.
Да, горох уже на підході.
Дивіться, який смакота.
Горох вовчилок.
Солоденький.
Це сорт Мадонна, щоб хто понімав.
Ну, все. Дуже корисно. Головне, щоб двохногих зайців не було, да? <clears throat> Зараз тако пройду вам. Ну, все. Дивіться. Скільки стрючків.
Смачно. Звісно, по висоті він метр точно. Може і більше. Ну, дуже багато. Можна рвати, приїжджати.
Хто бажає, приїжджайте.
Хто бажає, приїжджайте, так? Да? <laughs>
На горох. На зелений горох. Смачний горох. Да, сучків дуже багато, хороший. Покажи які.
Та що показувати, я вже і так показав. По висоті такий, ну, тато стоїть, то йому по плечі.
Давай походь. О, бачите, які. О. Ну, стає аж до 1,60 м, я добре.
А я кажу метр.
Висотою. Який йде? Ну ось до.
Ну, півтора.
Я 1,8 м, ну, 1,55 м, 1,60 м десь. О, бачиш?
Так, ідемо ще на картопельку подивимося.
Ну то пошли зразу за.
Можна зразу пообідати.
Диви. Знаєш, які стручки вже.
Угу.
Бачиш, диви, красота. Повні.
Да.
Ну, дощі, тепло.
Дощі, тепло.
Пока. То я їхав.
Колія була, да?
Да.
Десикацію будемо робити?
Ні.
Не будемо.
<clears throat> Ні. Ну, яке повністю класно. Mm-hmm. Так, коротше, плавно переходимо на картоплю.
Боби? Бобові.
Так, край тут починає я тут бабку. Ну, і там видно по всьому.
Це та картопля, де не сапана. Головне що? Щоб жуків не було.
Картопля для лежнів називається.
Картопля для лежнів? Ну так, по факту ми тут нічого не робили. Один раз заволочили великими боронами.
Ні, ну. Дядя Толя боркою. Дядя Толя заволочив раз боркою.
І ми раз тракторцем і підгорнули її.
Да.
Ну, нормально, нормально. Я думаю, вже молода картопля має бути. Вже цвіте.
Рить я неї не буду.
Ну так. Да. Таке, в принципі, бур'янів багато немає. Ну, ще до осені.
Пройдемося потім, що там поврубуємо.
Ще до осені наростуть.
Так що, друзі, таке відео познімали сьогодні. Невеличкий огляд зробив.
Да, зараз поїдемо ще туди, на поле. Що там покажемо.
Їдемо туди. Коротше, дивіться, який борщовик під городом цвіте. І як бджоли на ньому трудяться.